Ну давай все.
Идеальный закон, его подтвердила Венецианская комиссия, проверила. И я думаю, что
Страшенно важливо почати очищення країни саме з суддівської системи. Тому ми пропонуємо звільнити усе керівництво судової системи, усіх голів усіх судів, усіх заступників усіх голів усіх судів. І перевірити, чи не порушили присягу ті судді, які під час Майдану забирали права, забирали свободу, давали санкції на прослуховування і забороняли мирні зібрання, ставлячи Майдан поза законом.
если это наше удастся нам, я вам хочу сказать, в этот день
Щоб ви нас не покидали наші лави, а приєднували нових.
Будуть хазяїва, заходити.
А де хазяїн?
Працює. Працює.
У нього сьогодні робочий день?
Ні, вона не працює, він працює.
Ага, навіть так.
А де працює?
А вы могли бы передать для Сергея Тігіпка вимогу?
Я можу все що угодно передати.
Смотрите, мы, собственно, тут просим, чтобы...
Ну, просьба, да, конкретно?
Да, ми вимагаємо негайно, щоб він включив до порядку денного найближчого пленарного засідання Верховної Ради України законопроект по відновленню довіри до судової влади в Україні і проголосував за прийняття в цілому цього законопроекту.
Добре, без проблем.
Дуже дякую.
О, диви, як далеко. А зараз стануть трошки рівніше. Мамо, все буде чітко.
Здавалося, що це якась гра. Але в принципе, ничего менять не нужно в этой кричалке. Автомайдан скоро анонсирует в группе Facebook акцию на понедельник.
Наша судова система потребує явної реформи і очищення, а є певні депутати, які це намагаються блокувати.
Вот этот черный автомобиль будет под зданием, которого его группа депутатская тоже вся не проголосовала.
Один із них ось там ховається, і тому ми до нього приїхали.
Поэтому давайте поблагодарим за это его.
Люстрація!
Люстрація!
Открыть сезон на воде, потому что катера будут отходить, можете покататься и посмотреть, что все-таки мы живем в более свободной стране, ну и подумать о том, как мы будем жить еще более свободно в хорошем правовом поле.
Значить, сьогодні ми приїхали до цих двох людей попередити їх, що у другому читанні вони повинні проголосувати за закон про відновлення довіри до суддівської системи. Такі депутати, як Ківалов, Тігіпко, група Кінаха, вони не голосували за цей закон у першому читанні, тому ми вважаємо, що однією з вимог Майдану була повна люстрація, і люстрація повинна початися з суддів, як з найбільш корумпованої гілки влади.
Поэтому приглашаю всех в экстрим-парк и собираемся там в одной локации, вы увидите, там барбекю, она будет обозначена флагами Автомайдана. Все, спасибо. После того, как
Очень круто. 20 автомобилей нам для этого надо, но если приедет больше, то мы только за, потому что может большие какие-то не поместятся, из маленьких выстроим.
Це пану Кінаху, будь ласка. Там написано від народу, від Автомайдану.
Вертолетная площадка, там есть заезд либо с парковой аллеи.